Я з глузду з'їхав, задавши таке питання, якщо чесно, але ви скажете, дурних запитань не буває. Ви так скажете, бо так сказала відома людина колись. Ну давайте я вам докажу зворотнє.
Скільки дерев на яблуках несе на собі їжак, у якого три тисячі голок? Здається, ніби це задача з математики, а не запитання, але тут немає розрахунків. Ви скажете, що це дурне запитання, бо на нього немає відповіді. Але взагалі-то вона є. Це п'ять. П'ять дерев на яблуках несе на собі їжак. Навіщо вам це запитання? Навіщо мені запам'ятовувати це запитання? Чи зможу я це запитання відтворити через декілька хвилин? Зможу. Але як? З допомогою пам'яті. І так, мені це дійсно треба запам'ятати, бо я це запитання поставлю в кінці відео. Це запитання не має сенсу, як і все відео. Я захотів зробити відео на філософську тему, а в результаті вийшло не занадто серйозно. Можливо, у вас виникнуть запитання, на які я не дам відповіді. Ви їх запам'ятаєте, зможете дати відповідь. У цьому відео також буде багато інтерактиву, тому готуйтесь напружувати свій мозок, бо завдань буде багато. І ще, знаєте, мені так ця маска набридла. За сто двадцять гривень ця маска тисне мені, коли я в окулярах, так ще й лице натирає. Хух, так краще. Поки я був в Миколаєві п'ятдесят днів, мені стало так нудно, що я все-таки вилікував пікселізацію, просто вам цього не казав.
Ну що ви стоїте мене слухаєте? Погнали? А ви думали, я зміню кадр? Я не буду зараз казати перша гра, друга гра, третя гра, навіщо вам це? Просто буду казати, що вам робити.
От ви знаєте число пі? Напевно, це ж одне з найпопулярніших чисел у світі. І, можливо, ви вже знаєте, що я запитаю. Скільки цифр після коми ви знаєте? Я в якийсь період знав десять-чотирнадцять, зараз знаю п'ять цифр. І тепер я буду відкривати цифри один за одним, а ви перевірите свою пам'ять. Перші дві цифри ви точно знаєте. Так, ось ці три теж напевно, а ось далі не знаю. Тепер я буду вам показувати фігури на екрані і їх колір, а потім давати вам варіанти відповіді. Ваше завдання дати правильну відповідь. З кожним разом кількість фігур і варіанти відповідей будуть збільшуватись. І ось правильні відповіді. Давайте я вам покажу на екрані міні-історію, а далі спитаю деталі тексту. Тут теж треба просто дати правильну відповідь. Саму історію питання зачитувати не буду, щоб не збільшувати хронометраж.
Зараз я вам покажу дев'ять фотографій в форматі три на три, а ви маєте запам'ятати, що на них зображено. Після деякого часу я вам покажу фотографії. І останнє. Запам'ятайте цю послідовність слів. Чи зможете ви її відтворити? Якщо на всі п'ять завдань ви дали подібний текст, говорять ті, хто занадто серйозні. Я ж вам скажу, висновки робіть самі. Ігри закінчились, починається наука і моя суб'єктивна думка. Якщо чесно... Якщо чесно, я в інтернет взагалі не дивився, це просто суб'єктивна думка. Багато хто, можливо, вважає, що пам'ять – це щось про запам'ятовування і збереження інформації, але насправді вона також відповідає за те, щоб цю інформацію успішно відтворити і ефективно стерти. Але навіщо її стирати? Звичайно, щоб з'явилось місце для нової інформації. Справа в тому, що пам'ять у нас не нескінченна, вона колись мала б закінчитись. Але, по-перше, до якогось віку в нашому мозку утворюються нові і нові нейрони, і запам'ятати ми можемо все більше і більше. А по-друге, запам'ятовуючи щось нове, мозок автоматично видалить стару і непотрібну інформацію. Це називається забування. Тому пам'ять дійсно нескінченна, хоча все, що можна, не запам'ятаєш. Тобі не треба запам'ятовувати риси обличчя людини, яку ти на дві секунди побачив в супермаркеті. Не треба запам'ятовувати види на гори, бо за тебе це зробили фотографії. І не треба запам'ятовувати якісь події, якщо ти ведеш щоденник, і в ньому ти про це написав. Повернемося до того, з чого почали. Пам'ять – це процес, який складається з запам'ятовування, збереження, відтворення і забуття інформації. Поділяється на види за методом запам'ятовування, тривалістю запам'ятовування, характером запам'ятовування і так далі. Основні характеристики пам'яті – це швидкість, тривалість, готовність, обсяг і точність. І тут ми дійшли до запитання з назви відео. Я з глузду з'їхав, задавши таке дурне питання, якщо чесно, бо ви можете подумати, що без пам'яті ми не вижили б, якби ми жили без пам'яті. А насправді, навіщо вона? Вже давно немає необхідності щось запам'ятати. Є телефон, в якому можна записати будь-що, і скільки завгодно. Можна робити медіа різних типів. Звичайно, є якісь випадки, коли треба оперативно щось пам'ятати, і телефон не допоможе, але я все одно не думаю, що без пам'яті ми би померли. Тільки що прочитав, що пам'ять потрібна для зберігання знань, наприклад, з школи, і це дійсно має сенс.
Доки я не згадую, що Google взагалі-то нікуди не дівся. Коротше, як на мене, пам'ять, ну, можливо, потрібна, але не обов'язково має бути настільки розвинута, щоб запам'ятати все на світі. Я пам'ятаю дату, коли я почав грати в Brawl Stars, а це десь п'ять років тому. Пам'ятаю, як отримав шрам під губою, а це більше шести років тому. І чудово пам'ятаю початок війни, який я провів не в найкращих умовах. І навіщо мені це знати? <laughs> Я не знаю. Хотів би ще поговорити про пару речей, які мене дратують. Раніше було краще. Це тема для окремого відео, але мені так набридло це чути від старших поколінь. Якщо коротко, цей феномен виникає, коли з недавніх подій ти пам'ятаєш тільки негативне, а з подій, які відбулись давно, запам'ятовуєш тільки позитивне. Робиться тому, що мозок не хоче ламати сам себе і запам'ятовувати все погане, бо психіка погіршиться від цього. Якщо ти часто все забуваєш, деменція, наприклад, в такому випадку прокачуй свій мозок розв'язуванням задач, вивченням якоїсь кількості тексту і так далі. І знову ж таки, є девайси, в які можна записувати якусь інформацію, будильники і нотатки в тому ж вайбері, які сигналом нагадають про конкретну подію.
Загалом відео закінчилось. Складаючи цей сценарій, я розумію, що виходить якась каша. Ось що буває, якщо під час створення сценарію дати волю емоціям. Я би хотів розтягнути це відео на півгодини, поговорити про все, що заманеться, але, на жаль, мені лінь і я не хочу. Лишилось дати відповідь на два питання. Навіщо людині пам'ять? Відповідь очевидна, але вона не потрібна в такій кількості, щоб бути найрозвиненішою з усіх тварин світу. І... ну і... яка там відповідь на питання, яке я задавав на початку відео? Надіюсь, ти не перемотував і відповів п'ять. Молодець тоді.